9 чи 10 написали ви, 9 чи 10 роблю я. Дякую. Давайте до справи.
А як ти думаєш, ну невже під час війни може бути щось схоже на демократію?
Дивіться, питання демократії повної чи часткової, як би це дивно не звучало, звичайно, відкрите. Насправді, це досить філософська штука, і я зараз не виправдовую диктатуру ні в якому разі, але, ну, є історичне питання, типу, чи повинні голосувати за все всі? Тут саме важливий момент, тому що демократичне суспільство, воно, типу, непогане. Але, здається, хтось з американських політиків чи до президентів сказав велику геніальну фразу. Демократія – лайно собаче, але нічого краще ми не вигадали. В цьому проблема. Ну, знаєте, для мене демократія як світлофор. <laughs> Така метафора, а ви що думали? Я філософ. Ну, от. Ви задумались над тим, що світ розвивається, штучний інтелект, нейромережі, все це є, але ми все ще зі світлофором. Типу, фішка в тому, що далеко не завжди є завантаженість серед автомобілів, і далеко не завжди є завантаженість серед людей. І от цей конфлікт, вони їх намагались вирішувати підземним переходом, але це просто заганяння людей під землю. Ну, тобто, це вообще не про якісь рівні можливості, рівні права і ключове не про раціональність. Я не знаю, коли вигадали світлофор, але з тих пір навряд чи він сильно змінився. І от концепція в тому, що воно працює. Тобто ми мінімізували кількість смертей на перехрестях, я так вважаю, мені так здається, іначе б це не використовували. Плюс це дає можливість, ну, типу, структурувати певні потоки. Але чи раціонально і ідеально це ні, тому що у нас постійно є ситуація, коли автомобілі стоять, а ніхто не переходить, або автомобілі забагато, або люди чекають перейти, а автомобілів нема. Але чи є щось краще? Ну, наразі мені невідомо. Обов'язково напишіть в коментарях, чому саме світлофор? Бо мене все життя, як дизайнер, хвилює саме це питання. Тому що це штука, яка є майже в кожному місті, вона примітивна, вона зрозуміла, часто ми обходимо її, ну, коли бачимо, що нікого нема вообще на вулиці. Тобто є відчуття нераціональності. Але кожного разу ми не можемо запропонувати нічого краще. Так і з демократією. І тут уже питання в тому, що під час військового стану, так, ми маємо певні проблеми, певні інституції, але давайте не забувати, що, типу, є свобода слова глобально. Говориш, що кажеш. Але в цих рамках Росія вкидує багато грошей за ресурсів, створює кишенькові медіа в Україні, міняє інфопростір. І чи повинні ми як держава, як українці, це контролювати? Я думаю, що да. З іншої сторони, по факту, достатньо рівно однієї людини з громадянством України, яка, типу, ну, от, буде наводити смуту за великі бабки. Тому що, щоб змінити цю систему, треба побудувати абсолютно іншу ідеологію і фінансовий стан. Ну, давайте так.
Всі ці історії там з підпалом автівок військових, всі ці історії там з підставами, відправлянням даних секретних, коригування типу ракети, все інше від українців, вони не тому, що там велика ідея закладена, знаєте, а тому, що люди живуть у скруті, людям часто треба гроші якісь, або взагалі треба якась, ну, знаєте, типу, можливість жити, особливо під час війни. І от якби цього не було, типу, можливо, щось і змінилось би. Проблематика тут в чому? Що під час військового стану, під час війни і взагалі в Україні це не так просто зробити. Тобто, чи можливо це в теорії так, але ми повинні прям всі змінитися, всі перепрацювати, всі змінитися як люди, змінити весь свій інший підхід і стати кращою версією себе і кращою версією себе як українця. Це, ну, дуже складний процес, будемо чесні. Але я думку закладаю вас саме ту, що от у нас з точки зору демократії ми повинні давати слово будь-кому. Але з точки зору реальності, чи повинні ми давати слово росіянам і російським людям? Тобто, як наслідок, їх дії привели до, ну, типу, більш катастрофічних наслідків війни. Я не звинувачую когось іншого, крім росіян у війні, але давайте будемо чесні. Угорці, іранці, китайці, проросійські українці, ну, типу, це допоміжні фактори. І чи повинні ми, як українці, в рамках демократії давати цим допоміжним факторам більше можливостей? Ну, мені так не здається. Але як правильно обмежувати ці можливості? Тобто, дивіться, якщо ми забираємо слово у проросійських медіа, ми забираємо у людей право на демократію, право на висловлювання, чи ми боремось за незалежність і майбутнє країни? Ось яке питання мене хвилює, і я не можу дати вам чітку відповідь, що повинно бути в рамках. Тому що іноді проросійські люди, вони відверто проросійські, вони говорять російською, вони створюють російські медіа, вони передають на російські наративи. А що, якщо людина створює українське медіа українською мовою, але з проросійськими наративами? Чисто юридично ми не можемо їм заборонити, але чисто на практиці це матиме великі критичні наслідки. Питання. Тому тут більше, мені здається, навіть не до військового часу питання, а питання, ну, концепції. Як обмежувати вплив Росії на демократичне суспільство і залишатись при цьому демократичним суспільством, яке саме обирає своє майбутнє. Ну, у Спартака по-любому свої відповіді.
Я як людина, для якої в пріоритеті є життя та свобода людини.
Тут якби першим пунктом іде життя, але навіть в цьому інтерв'ю на початку, коли мова була про безпеку, Росію Спартак не згадує, і шахеди Спартак не згадує. Ну, типу, і те, що життям українців в першу чергу загрожує існування Росії, він не згадує. Він про політичні репресії. Ще раз, ну є відчуття, що він просто буде використовувати цей наратив, щоб отримувати, ну, біженство. Але я не впевнений, як це працює. Але просто з точки зору логіки, якщо ти хочеш політичний притулок, то логічно розганяти політичну карту, мені здається.
Можу тобі точно сказати, що демократія в воюючій країні може бути. І я, ну, Ізраїль. Ти погоджуєшся з цим?
Давайте так. Наведемо в коментарях 3-5 прикладів воюючої країни з ідеальним демократичним устроєм. Якщо ми їх не наведемо, то це поганий орієнтир, бо, розумієте, один приклад – це один приклад. <clears throat> Незважаючи на те, що легендарний Спартак, легендарний науковець, він послуговується єдиним кейсом в якості доведення власної думки. Ви можете почитати багато цікавих матеріалів стосовно того, по-перше, як ми викривлюємо своє бачення. Моя улюблена історія це була у Артема Албула, у відео, здається, про статистику чи щось таке. Коротше, там був прикол, що можна провести кореляцію, типу взаємозв'язок між кількістю проданих морозив і кількістю грабувань будинків. Тобто ти бачиш два графіка, скільки продається морозива, і от воно зростає, і ти бачиш графік, що разом з морозивом зростає кількість пограбувань будинків. Чому так, спитаєте ви? Ну, з точки зору Спартака, нам достатньо знайти одного бандита, одного грабіжника, який скаже, ну я з'їв морожене і захотів пограбувати. Тому що дуже захотілося ще одне. Мені здається, ну, достатній кейс. Але мова про те, що через літній період морозив більше їдять, розумієте, про що я? І, відповідно, люди частіше виходять, бо літній період, і морозиво їдять, і люди частіше виходять з дому, більше пограбувань будинків. Отака ідея. І, власне, я розумію, що не кожен розуміє, до чого веду, а я веду до того, що якщо у нас є приклад Ізраїлю, це не значить, що це універсальний приклад. Нам треба більше статистики, нам треба більше середнього значення, щоб ми мали якісь орієнтири. У випадку Ізраїлю там абсолютно інша структура держави, абсолютно інше її розміщення і абсолютно інші історичні теми. Я, до речі, для себе нещодавно відкрив, що в свій час Ізраїль відхапали. Я не знаю, ми союзники зараз чи як? Типу, <laughs> коротше, частина Ізраїлю була частиною Єгипту. Ну, тобто вони з'явились там, забрали частину Єгипту, і Єгипет забрав цю частину назад. Тобто Ізраїль був більше відчутно і втратив велику частку аудиторії за рахунок Єгипту. Тобто він її не зовсім чесно получив і не зовсім чесно втратив, чи чесно не знаю. Бо питання Ізраїлю настільки складне для мене, для розуміння саме. Бо історичний аспект там складний. І все там складне, атмосфера вообще у них специфічна. І орієнтуватись на це, типу, не зовсім коректно. У випадку Ізраїлю у них, здається, немає вообще союзників поряд, а у нас, типу, є або псевдосоюзники. І у випадку Ізраїлю вони і не розраховували на якісь логістичні шляхи, типу Польщі, і не розраховували б, що заблокують ці, типу, союзники. Ну, типу, кейсів відмінностей прям дуже багато. Плюс вообще кордони у них виходять переважно на ворогів, і відповідно там постійно, наскільки мені відомо, маякують десь американські спецслужби, військові кораблі і все інше. І це вообще точка маленька неспокійності цього регіону. Коротше, посилатись, ну, а те, що про службу взагалі не говоримо, бо там всі повинні служити, але там є, ну, також хочуть не всі, тому там є, типу, релігійний аспект, який дозволяє не служити, а Ізраїль вообще релігійна держава, і все це дуже великі деталі однієї історії. Але Спартаку це не надо, бо він науковець, понімаєте? Йому достатньо сказати, ну, Ізраїль. Це ж абсолютно науковий підхід. Погодьтеся, коли ви берете конкретний кейс, виокремлюєте із цього складного кейсу одну річ і використовуєте її як аргумент. Тобто це один історичний випадок, одна річ з дуже складного кейсу, але вам як науковцю цього достатньо, щоб підтвердити свою думку. Звучить логічно.
Це для мене є прикладом. Я багато разів чув у різних там інтерв'ю, якихось, знаєш, там вирізки мені кидали, типу, от бачиш, деякі люди виправдовують, що в Ізраїлі ж йде війна, і люди якось там акцентують свою увагу на війні, а у нас люди тікають. Ну, у нас тікають, тому що у нас кордони закриті.
Мені, до речі, сподобалася дуже фраза: у нас тікають люди, тому що кордони закриті. Якби кордони були відкриті, вони б що робили, по-твоєму? Ну, ти як от науковець. Я розумію, що тебе задавили політичні репресії, і те, що тебе змушують говорити. Блін, я навіть не знаю, що його змушують говорити. Що Зеленський молодець, що Єрмак молодець. Не знаю, от, самі напишіть. От. Типу, війна. Кожного дня ти ризикуєш померти. Кожного дня українці на території України ризикують померти. Типу, від тих чи інших військових дій. Як ти думаєш, що їх вмотивує от в цьому ділі делать, якщо кордони відкриті? Короче, я вообще реально не понимаю, на кого це розраховано, ці думки, ну, типу.
Тобто у нас немає вільної позиції по відношенню до воєнного стану. Це часто кажуть військовий стан, правильно казати воєнний стан, наскільки я розумію, якщо це правильно. І проблема заключається в тому, що там буде служити абсолютно кожна людина.
А, все, я поняв. Дивіться, Спартак буде розганяти нерівність в правах. При цьому ця ж людина на стрімі казала, що він зробить все для того, щоб отримати бронювання. Ну, тобто він вбачає у себе можливість таку отримати бронювання тим чи іншим способом, типу законним і незаконним, я так розумію. От, але при цьому він зараз буде виправдовувати свої дії саме нерівністю, що є, типу, всі равни, але деякі рівніші, от ці всі діла, і тим самим захищати свою позицію. Я можу зрозуміти, коли люди не задоволені певною нерівністю в правах. Але для себе я завжди ставлю одне просте питання. Типу, в будь-яких таких політичних аспектах, в питаннях державного устрою, в питаннях вирішення ситуації, я задаю собі питання. А я знаю, як було би краще. І в 99% випадків я не знаю. Типу, в питаннях корупції, типу, чи можна, ну, типу, як краще розкрадати армію, чи не розкрадати? Да, тут розкрадати. Але є маса речей, які нам невідомі. Ну, типу, давайте я вам приклад зі своєї сфери скажу. Колись я підпрацьовував, типу, менеджером на проєкті, і я курував проєкт. І, здається, там створення сайту, нічого такого, по суті, що треба зробити? Получить таску, реалізувати її, да? Але проблеми почались, коли в роботу взялись два програмісти, і вони постійно конфліктували один з одним. Ну, тобто, розумієте, поза цією ситуацією вам здається, що вам просто треба створити сайт. А всередині у вас є конфлікт в команді і неможливість команди побудувати роботу один з одним. І от поки ви цього не знаєте, цих внутрішніх аспектів, ну, типу, ви не впевнені в тому, наскільки ваше рішення працююче. Але, ну, це якщо ви хочете розібратись і ви дійсно хочете змін. Завжди, звісно, набагато простіше сказати, типу, просто треба робити хорошо і не робити плохо. Що тут сложного? Коли Залужний випустив свій маніфест великий, типу, стосовно там майбутнього, війни і всі інших, я читав одну думку з військових, типу, він написав, це все, звісно, класно, але він там перерахував проблеми, ну, щось в стилі, знаєте, там, неможливість отримати там автомобіль любий для логістики. Тобто класно, коли ти думаєш майбутніми категоріями, категоріями безпілотників, знаєте, але іноді проблеми в війську зводяться до того, що ти там не можеш харчі довести практично. Тобто навіть не машина під обстрілами чи щось не заблокована дорога, а у вас просто немає доступу до, типу, об'єкту, ну, типу, в даному випадку транспорту, який довезе. І це, ну, типу, не налагоджено достатньо якісно, і іноді проблеми логістичного характеру або іншого характеру, типу, знаєте, примітивні проблеми, дуже ключові. Ну, типу, коли там, наприклад, умовний загін не може харчуватися з тих чи інших причин. Це класно, коли ми розробляємо, типу, ракету, дрон, отлично, і вона летить прекрасно. Але коли от військові не можуть отримати це мінімальне забезпечення і цю проблему не вирішують, от, типу, це дуже критично стає. І от коли ви не в контексті цих історій, типу, ви на це не звертаєте уваги, тому що більшість українців, типу, це не проблема, це не критично, це не якийсь жах, знаєте, але вони мислять категоріями глобальними і дивляться на картину глобально. Але іноді локальні проблеми, маленькі локальні проблеми, там неякісні турнікети, неякісне забезпечення, взагалі, типу, відсутність цього забезпечення. Знаєте, і я чув про кейси, коли зброя була, але не було там, ну, типу, засобів гігієни. Ну, тобто, от таке буває. І от коли все це не налагоджено, це дуже складно. А змінити всю цю систему глобально дуже непросто. Ну, але ж знову ж таки, якщо ви от піддаєтеся як Спартак політичним репресіям, то вас такі задачі і не хвилюють.
Ти, ким би ти не був,
Так було з самого початку.
в Ізраїлі?
Так.
Я скажу так, я не цікавився цим, але мене не цікавить, як то було. Тому що якщо ми будемо спиратись на те, як було, то 40 років тому в Україні взагалі не було не так.
Так само можна розказувати про Україну і порівнювати Україну і Швейцарію в мовному питанні, але Швейцарія мала свій шлях, і це трошечки окрема ситуація.
До речі, ну, знову ж таки, Швейцарія, я не пам'ятаю, я дивився якийсь відос людини, яка пояснювала, що там склалося в Швейцарії, і вона казала, що там прям різні народності живуть і уживаються, тому там різні мови, вони досить таки рівних правах, але навіть там у цього є обмеження, тобто ти не можеш там диктувати, що, як, куди, типу там є державні речі, є локальні речі, але ключове, що там прям, ну, немає такої ідентичності чіткої, як у нас могла би бути, якби не вплив Росії, а там все-таки, ну, типу, і історично, і, здається, якщо не помиляюсь, географічно живуть декілька народностей, тобто вони навіть в локаціях різних живуть. От, і знову ж таки, <laughs> один кейс, давайте використаємо один кейс, типу, це ж достатньо науковий підхід.
І так само за свободою під час війни в Ізраїлі. Але це така поверхностна тематика, яка нас не дуже цікавить, мені треба за це зрозуміти.
Да, тобто я вважаю, що демократія може і має бути в цивілізованому світі.
Дивіться, мені подобається апеляція до цивілізованого світу. Нещодавно, якщо не помиляюся, бачу інформацію, що наче психологи у нас будуть мати якусь реєстрацію, тобто ти вже не зможеш називати себе психологом, якщо не маєш певної освіти, певних знань. От, але от ви хтось пам'ятає, щоб Спартак апелював до цього хоч раз? Типу, ви як психолог, психотерапевт, дипломований, не забуваємо, типу, Він хоч раз сказав, що, типу, така проблема є, ми ж в цивілізованому світі, давайте її вирішувати. Я щось не пам'ятаю. Але от за цивілізацію він задумався тільки, як йому це стало вигідно. І я його чудово розумію, але якби це було чесно і щиро. Ну, знаєте, типу, зараз у мене є така проблема, я задумався про цивілізований світ. Але, знову ж таки, подається все як от те, що він думає про от судьби Родини.
Тому що основна теза України в публічному полі, в політичному, в міжнародному, те, що ми боронимо кордони не України, а кордони демократії. Як людина може йти воювати, йти на смерть за свободу, якої вона ніколи не знала?
Тепер, бачите, вона ніколи не знала. Тобто у нас раніше була свобода, нам, я так розумію, з цього діалогу, а тепер її немає. Якщо її раніше не було, то що ми взагалі обговорюємо? А тепер, виходить, трошки заплутана ситуація, знаєте? І насправді говорять, що ми боронимо кордони вільного світу. І от вільний світ, він якраз про те, що ти маєш право думати і діяти в рамках свого бачення. Але не треба забувати, що ці думки і дії, переважно дії, думка злочину у нас ще немає, повинні бути в рамках і поваги до інших.
Вона не може її відчути. І в такому випадку людина просто не може адаптуватися до подій.
Да, і знали, до початку повномасштабної не знаю.
А і теж не було такого. В один з найвищих рівнів корупції в Європі.
Один з найвищих рівень корупції в Європі. Мені навіть лінь шукати от ці всі новини з корупції, типу, да, чи високий рівень корупції в Україні? Очевидно. Але чи пов'язано це з тим, що ми погані люди? Нет. Це пов'язано з поганим розвитком інституцій і в цілому з дуже багатьма іншими аспектами, як історичними, так і практичними. І в тому числі це якраз пов'язано з тим, що певні політичні партії за рахунок саме демократичних виборів, ще раз, нічого проти не маю демократії, але вона має великі проблеми. Ну, типу, і от за рахунок демократичних виборів до влади приходять певні політичні представники, які голосують за певні закони, які потім і мотивують корупцію.
Якість медицини, скажімо так, державної, невисока, освіта сумнівна.
Ну і знову ж таки, тут класичний приклад. Є у мене відчуття, що Спартак дає це інтерв'ю в цій локації не без відсутності корупційної складової. А відповідно, коли ти спонукав корупцію до існування, допоміг їй з існуванням, звинувачувати всьому корупцію як мінімум трошки абсурдно. Про це неодноразово писали. І знову ж таки, ситуація, ну, типу, глобально в Україні з війною, вона дійсно непроста. І політично, і практично. Але от захищати себе тою фразою, що от в Україні корупція, поэтому там погано, поэтому я використав корупцію, щоб її покинути, ну, чуть-чуть абсурдом віє. Ні, ну, давайте чесно, хоча б точно не віє науковим підходом до питання, як мені здається. Хіба він хотів емпіричним шляхом перевірити наявність корупції?
Тобто дуже багато чого, і воно не було на тому рівні, на якому ми мали б це мати, якби у нас не було такої корупції. У нас кожен раз, як хтось не приходить до влади, звісно, ну, це дуже зручно, знаєш, критикувати, а ти візьми і зроби сам. Але суть в тому, що та демократія, яка у нас була, вона була побудована на хабарництві,
Демократія побудована на хабарництві. Знаєте, я вип'ю за це. Концептуально.
на кумовстві, на зв'язках, і це у нас повної демократії ніколи не було. Але це не означає, що якщо її ніколи не було, то чому ми маємо тоді її відкидати зараз? Це моя суто позиція. Я вважаю, що країна має бути повністю демократична, має бути свобода слова, будь-які утиски по відношенню до свободи пересування і свободи слова – це є порушенням Конституції.
Чому у мене є відчуття? Ще раз, ми не знаємо, як там було. Це питання вже до відповідних органів, але є відчуття, що якщо раптом у діях Спартака була якась корупційна складова, він порушив Конституцію, і апелювати до того, що Конституція повинна виконуватись, ще більш абсурдно, ніж його попередні тайники.
А Конституція є головуючою частиною формування демократичного устрою. Якщо її ігнорувати
На що Це вона просто на паузу.
на паузі, така конституційна мінопауза. Ну, дивись.
Він принципово ігнорує існування Росії. Типу, з його позиції, ну, немов на Україну ніхто не нападав. Немов цю війну почала не Росія. І я починаю тут відчувати знайомий вайб. Понімаєте, чий? І от мене це хвилює. Він же ж буде працювати з аудиторією, буде працювати, скоріш за все, на закордон, і ви бачите, не те, що там якісь абстрактні державні машини вирішили послати всіх українців на смерть. Росія на нас напала відкрито. І, ну, типу, державі довелося діяти в рамках захисту. Насправді, якщо ми говоримо про корупцію, то набагато більш комфортніше будувати корупційну країну не під час війни. Під час диктатури – да, але не під час війни і не під час військової диктатури. Тому що розвивається тільки один сектор економіки і доїть можна тільки один сектор економіки.
Тобто це просто нелогічно для людини, це просто втрати, і вона не розуміє, навіщо це робити. І я так перейшов від того, чому я поїхав, тому що я бачу, скільки людей незадоволених всередині країни.
Розумієте? Спартак поїхав з України через людей, незадоволених в Україні. Він страждав через них. Українці, Спартак через вас поїхав.
Скільки людей стикнулись з гоніннями, з утисками, яка радикальна позиція з приводу сегрегації, тобто розподілу людей.
Ну, прикладу сегрегації не буде. Я, ну, можу здогадуватись, про що мова, і ми можемо подивитися зараз і по новинам, і по певним подіям, і кейсам, по цим дітям, політичним елітам, які там дозволяють собі дуже багато. І в цілому можемо подивитися по умови, які надають контрактникам новим, тому що, ну, держава мотивована в рішенні проблем. От, але тут не наведена позиція, тут, знову ж таки, це вам на подумать. От, і це неправильний підхід, це не науковий підхід.
І мені ця така дихотомія, вона не подобається. Чому? Тому що я вважаю, що якщо ми єдиний народ, ми маємо єднатися, ми маємо боронити кордони.
Давайте послухаємо, як треба робити. Я ще раз не кажу, що рішення, які приймаються в державі зараз, правильні і якісні. Я кажу, що, ну, насправді ситуація складна, і приймати рішення іноді досить легко, раціонально, ну, знаєте, посадити проросійських політиків. Хоча, знову ж таки, я не завжди впевнений, що це політичне рішення, іноді треба все-таки доказова база. От. А інше питання – це от, ну, якісь реформи, які ти не впевнений, що робити. Ну, типу, от нам треба закривати економіку, типу, мається на увазі закривати дірки в бюджеті, і при цьому нам треба не вбити бізнес. Поки відчуття, що Гетманцев справляється жахливо з цими задачами. З іншої сторони, я не кажу, що я розумію, як з цими задачами справлятися, тому що задача складніша.
На засадах єдності, а не на засадах конфлікту. В державі зараз все робиться для того, щоб у нас не було єдності. Абсолютно все.
Твоя позиція по українській мові.
Я вважаю, що ми з тобою не про неї говорили. Я вважаю, що кожен українець, якщо він вважає себе українцем, зобов'язаний її знати, але не зобов'язаний її використовувати в недержавних установах. Тобто в побуті хоче, спілкується як хоче, це питань немає. В державній установі він має, ну, типу, це очевидно.
Ну, тут знову ж таки питання, типу, чи маємо право ми змушувати людей говорити якоюсь мовою? Не факт. З іншої сторони, якщо ми говоримо про умови в цій державі і, типу, державну політику, то, напевно, логічно розвивати власну культуру і власну мову, тим паче нам вдалося її зберегти. І я це розумію тільки зараз, ну, типу, ну, не зараз мається на увазі, а, типу, в процесі, просто в дитинстві я цього не розумів важливість. Типу, нам вдалося її зберегти в таких жорстких умовах, з такою жорсткою історією. Ну, типу, і чи варто її берегти? Як на мене, абсолютно точно варто. Якими методами, тут питання складне, але, знову ж таки, бабки Росії можуть зайняти весь медіапростір легко, навіть зараз, з урахуванням проблеми, просто для цього не треба багато грошей.
А ми не виховали поки націю, яка поважає свою культуру і мову, тому що, ну, це непросто. Це дійсно непросто. У нас от дуже багатьох спогади інші. І я в тому числі така людина. Я виріс на абсолютно іншій російській культурі в першу чергу. І тому не так просто берегти мову і культуру силами просто, знаєте, внутрішніх відчуттів. Треба більш активні дії. Але, ну, типу, у Спартака інше бачення. Спартак вважає, що нормально розказувати про тому, що чому не державники та діти, а потім казати, ну, взагалі, я вважаю, що важливо знати мову. Ну, ця людина, якби ідеальний продавець в магазині взуття. Ніхто так не перевзувається на моїй пам'яті, як він. Хоча, знову ж таки, я оглядаю тільки український контент, точніше, контент українською мовою, тому, може, там на російській, може, там є ще більш професіонали, але, ну, Спартак вже, ну, максимальна легенда в сфері переобування. Настільки він хорош, постійно перевзувається. На цьому це все. Дякую, що були тут. Па-па, всього найкращого.